Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і хороших нам всім привісів. У нас вже відквітувала акація. Вже можна сказати, у нас є підтримуючий невеличкий взяток. Це якась крушина десь ще по яру цвіте, бо вже на вверху, де сонячна сторона, вона відцвіла. Внизу ще я бачу, вчора квітує. Акація ще де-не-де в яру. Зараз, можна сказати, малесенький підтримуючий взяток. Але я хочу вам показати червону акацію, на якій теж бджілки працюють. І вона зразу квітує зразу після білої акації. І вона вже на другий, на третій рік починає квітувати. Розмножується вона дуже хорошо. Воно напускає багато парослів, її можна буквально за пару років мати біля хати 10-15 дерев біля пасіки. Наче безвзятковий період, а бджолки працюють на повну активність, значить, десь щось знаходять, носять пилок, активно, активно працюють. У нас на початок червня до липи ще, мабуть, днів 10. До різнотрав'я активного, який вже в фазі такого, що є хороші привіси, теж ще може днів 5-6. За ці днів 6-5 потрібно відкачати акацію. Акації так дивився, нам трошки принесли, де по рутовському корпусі, де по два магазинчики, де по три. Різні сім'ї і по-різному принесли. Відкачали ми майже весь ріпак. Жаль, що ціни нема, але є чи нема, його все одно, мені кажеться, потрібно здавати. Зараз нам ми подзвонили, приїдуть 53 гривні. Дуже мала ціна. Ну, на ціну ми вплинути не можемо, щоб як ми хотіли, диктує ринок і скільки нам дають, скоріше всього, так і будемо здавати. Але зараз не про це. Я зняв був ролик про ці три вулики, які увійшли були у ройовий стан, і я три методи у них приміняв, але там вийшло Я ще не вмію редагувати, получилася помилка, дуже велика пауза. І я його зараз вам перезнімлю, бо просили показати через неділю, який буде результат. Перший це 54-й, це я приміняв тут ізоляцію матки, де вирвав, обірвав свищі. Другий спосіб: клав матку на саму вощину внизу. Рій не утік, матка лиш почала була, коли я знімав ролик, це буквально 4-5 днів назад. Матка тупо дуже виходили з ройового стану, але рій не втік. Бачу, зараз активно бджолки несуть пилок, значить, матка працює. Тоді вона почала відтягати вощину і все-таки ще були маточники. Там, в цьому способі я забирав матку, але вони все одно ще потягнули свищі, треба було їх обірвати, але бачу, матка там працює, пилок активно носять, але ж не знати, чи та матка, яку я підставляв маточник, чи вийшла матка із свища, а ще вийшов невеличкий рій. І зараз ми побачимо, який з цих трьох способів найкращий. От тут від Володимира Грицака ця сім'я, якщо йде взяток, вона легко виходить із ройового стану. Я подивився по Грицаку, навіть вийшли у ройовий стан, почалася акація, і бачу багато погризаних у других сім'ях, погризані маточники. Якщо їх обірвати, значить сім'я легко відходить. Тут 125-та від Стрельчука теж непогано виходить з ройового стану. В більшості багато цього року у мене вона рідкісні сім'ї, які війшли у ройовий стан. Ну а то від Савицького сильно ройова, проявляє агресивність і ще й тупо виходить з ройового стану. Скоріше всього, від цих маток, від цієї лінії від Савицького буду відмовлятися. Від усіх цих сімей я відкачав тут від Грицака магазинчик весь відкачав ріпака і корпус рута, і корпус руп 8. 8 чи 9, бо я ще брав знизу. Дивимося зразу. Сім'я вийшла з ройового стану, принесла акації. Зараз відкриємо одну рамочку, побачимо. Дивимося, занесла. І так вони усі. І я думаю, там, ну хай не корпус, хай 3-4 рамки у корпусі принесла ще акації.
Дивимося цей магазин, де матка у нижньому корпусі. Рамочки пусті. Дивимося, що воно так. Достаємо. Ну, тут щось трошки принесли. Дивимося. Да, рамочка з акації тут є. Одна. А ну подивимося в серединці, це крайню. І в серединці залита. Ну, слабенько залита. Сім'я теж тяжковато виходила з ройового стану. Зараз побачимо, чи вона ще вийшла. Опускаємося нижче. Корпус важкуватий, значить, щось єлі підняв, значить, щось принесли. Дивимося тут, що. Дивимося середню. Значить, щось принесли все одно, десь два корпуса. А ну тут що? І тут залито. Да. Залито вони ще підносять. Два корпуса, хоч навіть у ройовому стані. От як можна зберегти сім'ю і мати трошки меду. Ну, в середньому можна сказати, що вона не два корпуса принесла, але якщо все збити, вони ще так лиш, ще вони будуть їх доливати. Ну, в середньому корпус принесла вона. Можна сказати, їх тут два тут, але вона принесла магазин і десь 9-10 рамок рута ріпака. І принесла ще корпус акації. Дійшли ми до нижнього корпуса і дивимося по відстройці вощини. Чи вийшла сім'я з ройового стану? Починаємо з першої рамочки. Ось. Дивимося. Вощинка вся відстроєна ця. Вся. Одна відстроєна, дивимося, чи матки немає. Немає. Дивимося далі. Не вся. Половинку відстроєна є. Далі. Взагалі не відстроєна. Тупенько виходить з ройового, тупо. Далі теж не відстроєна. Дивимося ще раз, що тут. Так. А ця відстроєна вся. Матки не видно. І з цієї сторони, ні, з цієї половина. Дивимося далі.
О, ця відстроєна вся і вся засіяна. От лиш коли матка вийшла з ройового стану. Ось наша і маточка. Де її? Ось це в нас торішня матка, вона хотіла роїтися, вийшла. Аж коли вона вийшла. Щоб вона вийшла раніше, принесла би більше. Так, дивимося, ця. Теж ця рамка вся засіяна. Маточників нема, можна сміливо казати, що сім'я вже вийшла з ройового стану. Тянут, дивимося тут. Тут теж відстроєна. Уже є така, ну печатки ще нема, ну вже такий розплід скоро будуть запечатувати. Ось аж коли вона вийшла, але я той раз 5 днів назад дивився, ще були маточники і лише почала вона строїти вощину. Правильно, мені кажеться, треба було поставити її рамку сушки, щоб вона почала сіяти, вона швидше б почала сіяти, а все остальне вощина. А ще правильніше було зіграти на випередження, вниз поставити рамку відкритого розплоду ще до роїння. До роїння рамку відкритого розплоду, дві сушки, а то все остальне вощина, а все вверх підняти, а потім теж вверху обірвати свищі. Бджолки активно тут носять пилок, значить все, сім'я вийшла з ройового стану. Але мені кажеться, що із цих тут теж вийшла з ройового стану, бо забрав матку, вже облетілась матка, працює. Тут теж. І найнадійніший спосіб — це ізоляція матки. Я її ізолював. Тут ще вона тупо виходила, там закрив, через 7 днів обірвав свищові. І ще зараз сім'я занесла магазин і корпус меду, може і ще й той нижній занесла. Я його не розбирав. Із усіх способів найкраще це ізоляція матки. Але правильніше ще я замітив, бо я цього року пробував ізолювати матки. Якщо ти ізолював їх до роїння, у мене, наприклад, вони по 12, по 13 рамок ріпака принесли і по 10 ще акації, бо вони були якраз на ріпакові і ще закрита. Якщо буде час, я покажу, що вони принесли акації, ті, що і матки, які закриті.
Вони спрацювали супер на ріпаковій і спрацювали супер на акації. Зараз я їх, ті, що були закриті, ну, у них ще нема 21 день. Десь 21 день я їх витримаю, потім випустю і на різнотрав'я знов закрию. Ось так найкращий спосіб уникнути роїння — це ізоляція. Добре. Всім мирного неба, хороших нам привісів. І, звичайно, кожен хоче, щоб за свій труд була нормальна ціна на мед. І хорошої всім нам ціни. Може, держава повернеться до нас лицем колись і так, як в Європі пасічники заробляють супер. Може, колись і ми будемо так само заробляти. А зараз, як то кажуть в народі, маємо те, що маємо. Жаль, жаль, звичайно, але головне, щоб були всі живі, здорові, щоб був у нас мир, а з тим остальним ми всім справимося. До побачення.